Добрий день! Я Михайлик із Харкова. І сьогодні вам буду читати про пасажирські потяги. Пасажирські потяги. Потягом називають зчеплені разом вагони, що рухаються за допомогою локомотива. Першими локомотивами були паротяги, появу яких ми зобов'язані британському винахідникові Річарду Тревітіку. На початку 19 століття він продемонстрував широкому загалу пристрій, здатний тягти по рейках візки з вугіллям. У середині 19 століття конкуренцію паротягам склали електровози, а приблизно за півстоліття до них приєдналися ще й тепловози. Сучасні поїзди зовсім не схожі на своїх попередників, що їздили по залізницях 200 років тому. Пасажирські потяги стали більш комфортними та швидкими. У 1964 році в Японії з'явилися швидкісні поїзди, здатні розганятися до 140 км за годину. Сьогодні по сталевим магістралям курсують потяги, які легко долають за годину 200-250 км. Їх називають високошвидкісними. Але, як виявилося, це не межа. У кінці ХХ століття було створено маглеви – електропотяги, що пересуваються на магнітній подушці. Відірвавши у такий спосіб состави від рейок, інженери-конструктори зробили їх найшвидшим видом наземного транспорту. Наприклад, японський поїзд кулю Шінкансен утриманий землею сила магнітного поля, тому він здатний розігнатися до 581 км за годину. Виробники залізничної техніки не оминули увагу і питання комфорту. Так, у 70-х роках на залізничних магістралях з'явилися перші поїзди з кузовом, здатним нахилятися. У звичайному потязі на поворотах пасажири зазнають дії відцентрованої сили і можуть утрачати рівновагу. Нова конструкція дозволяє составам під час руху проводити повороти без зниження швидкості. Пасажири при цьому практично не відчувають дискомфорту. Пасажирські потяги, залежно від того, у який час і які маршрути вони обслуговують, приміські, міжміські, міжнародні, поділяють на кілька типів. Наприклад, у Європі існують такі категорії поїздів, як регіональні, денні експреси, інтерсіті, денні міжнародні експреси, Євросіті і нічні Євронайт. Регіональні курсують приміськими маршрутами.
з'єднуючи невеликі містечка й селища або сусідні міста. Більшість з них виконує ту ж функцію, що й наші електрички, але рівень комфорту у них істотно вищий. Такі потяги не розвивають великої швидкості. Денні експреси Інтерсіті зазвичай перевозять пасажирів у межах однієї країни, роблячи зупинки у великих населених пунктах. Для поїздок за межі держави призначені денні експреси Євросіті, які здійснюють міжнародні рейси. Нічні поїзди Євронайт можна зустріти на міжміських і міжнародних маршрутах. А зараз я вам прочитаю про паротяг Union Pacific Big Boy та теплотяг. Union Pacific Big Boy США – найбільший і найважчий у світі серійний паротяг. Випускався по 1941 до 1944 року. Через свої значні розміри локомотив здобув жартівливе прізвисько Big Boy, а по-англійськи «великий хлопець», здоровань. Довжина 40,5 метрів, маса 548,30 центнерів, максимальна швидкість 129 км за годину. Паротяг мав двигун потужністю 6290 кінських сил. Його тендер, вагон, у якому зберігався запас води та палива, вміщував 28 тонн вугілля й 95 тонн води. За допомогою локомотивів цієї серії перевозили важкі вантажні потяги через гірський хребет Васач, що знаходиться на заході США. У 1962 році експлуатацію паротягів було припинено, їх витіснили більш економічні теплотяги. До наших днів збереглося лише 8 з 25 локомотивів Union Pacific Big Boy. Одного з ветеранів, який мав номер 4014, було відремонтовано та відреставровано. Сьогодні він водить туристичні поїзди. Решту локомотивів можна побачити у залізничних музеях різних міст США. Ось це цей потяг під номером 4014 та його масштабна модель іграшка. І теплотяг Emd DDA40X.
США найбільший і найпотужніший у світі односекційний теплотяг випускався в 1969 по 1971 роках. Створення цієї серії локомотивів присвятили сторіччю американської залізниці Union Pacific, де випускався цей паротяг Union Pacific Big Boy. Довжина теплотяга становила 30 метрів, маса 247 тонн. Максимальна швидкість 145 км за годину. Він мав два 16-циліндрових двигуни загальною потужністю 6600 кінських сил. Дизельний локомотив Emd DDA40X, призначений для транспортування надважких вантажних потягів, замінив витратні та малоефективні газотурбовози. Теплотяги цієї серії використовувалися до 1986 року. Усього було вироблено 47 одиниць. До наших днів збереглося 13. Майже всі вони сьогодні є експонатами залізничних музеїв США. Єдиний робочий локомотив під номером 6936 водить екскурсійні поїзди. А ось і він на всіх картинках. Тільки один потяг — це не він, це інший. І він стоїть в музеї. До побачення! Зустрінемось у іншу суботу у 12:00.